Друзі, всім привіт! Вчора подивився одне відео, доволі таки цікаве, але трошки мені не зрозуміле. Чоловік у нас в Україні, неважливо там, в принципі, в селі, в місті, опалює свій будинок резиновими колесами. Говорить, що це класно, що це зручно, але є одне але, він не показує, що після цього в нього буде в самому котлі, що після цього в витяжці. Я сьогодні постараюся це зробити. В мене є колеса, буду топити в моєму дров'яному котлі котел MaxiTherm шахтного горіння на вісімнадцять кіловат. Отже, сьогодні подивимося, що з цього вийде. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося. Вже ось мої колеса. У мене їх небагато, але вони вже нікуди не годні, вже повністю все злизано. Зараз все це повиймаю. Трошки їх треба буде просушити і потім буду їх розрізати. Там всередині має йти проволока, не знаю. Спробую ножем. Ножем, якщо не вийде, то буду електролобзиком це робити. У мене там є старі пилочки, вони такі вже трошки підтупились. Але я думаю, цілком можливо буде його перерізати. Зараз нехай трошки відігріваються, бо вони зовсім дубові. Потім, коли відтають, вже буду потихеньку розрізати. Перш ніж випробовувати, повністю все повичищав. Все чистенько. Ну, трошки є нальот на стінах, але я, в принципі, відшкрябував як міг металевою щіткою. Так, що у нас всередині? І всередині все повичищав, все чистенько. Також знизу все повністю вичистив. Подивимося, що буде після того, як буду використовувати ось ці покришки. Зараз буду нарізати, а потім вже використовувати, спалювати. Отже, друзі, чотири скати підготував. Один скат повністю вже розрізав. Я розрізав їх, починаючи по колу. Робив це все електролобзиком. Зараз покажу, як я працюю. Одне півколо вже закинув. Сам результат буду показувати вже, коли все спалю, що там буде в самій трубі та що буде в самому котлу. Зараз покажу, як працює електролобзиком. Поробив такі маленькі отвори, не дуже їх зручно робити, тому що холодновато. Але я розігрівав ось таким ось газовим балоном маленький ніж та прорізав ось такі невеличкі отвори, щоб сюди змогла залізти пилочка. І зараз вже будемо розпилювати.
Отже, два колеса розпиляли, залишили два. Спробуємо так. Не знаю, не повторюйте, лобзиком пиляти не потрібно, або підбирайте спеціально пилку по металу, тому що важкувато дуже йде. Хоч в мене пилка була вже старенька, тупенька, як я вже казав, але все рівно потрібно підбирати по металу або пробувати їх повністю засовувати одним шматком. Ну, зараз спробуємо. Отже, зараз в першу чергу спробую половинки оці позакидати. Можливо, великі, навіть не буду пробувати. Подивимося, що воно буде. Отже, котел попередньо розтопив. Зараз будемо закидувати перші скати розрізані. Небагато вуглів вже є, думаю, зараз буде все загоратися. Отже, перша половинка пішла. Ось так воно виглядає всередині. Я думаю, зараз буде займатися. Температура. Зараз перемкну камеру. Температура в нас на котлі п'ятдесят градусів. Зараз подивимося, що в будинку. Поки що зачиняємо. Сходимо, подивимося на трубу. Пів ската залишаємо. Труба поки що. Ну так, димить, але не зовсім. То не резина, то ще дрова димлять. Я думаю, резина ще не зайнялася. Зараз підемо до самого будинку, подивимося, скільки в будинку температура. А потім вже, коли нормально розтопиться, там дійде до дев'яноста градусів, також зрівняємо. Отже, наразі в нас дев'ятнадцять і вісім, час бачите самі, потім порівняємо, скільки буде. Наразі на котлі п'ятдесят градусів. Батареї, ось пробую, батареї, в принципі, у мене доволі такі тепленькі, навіть гаряченькі вже. Це ванна кімната. Отже, пройшло буквально десять хвилин. Зараз перевіримо, наскільки піднялася сама температура на котлі. В будинку перевіряти поки що не будемо, досить мало часу пройшло. В будинку десь перевіримо через тридцять хвилин. Вже ходімо поглянемо. До речі, у мене сьогодні на дворі дуже-дуже тепло, тому вирішив сьогодні саме провести такий експеримент, тому що це дійсно роблю ради експеримента. Побачив, що є таке відео, де чоловік сильно розхвалює, що колесами топити вигідно, топити класно. Але я так не вважаю, тому вирішив сам перевірити, тому що я думаю, що дуже заб'ється сама витяжка. У мене хоча вона там один перехід, є одне коліно, але я все ж таки вважаю, що дуже заб'ється. Ну то вже потім поглянемо. Отже, температура потрошку-потрошки почала підніматися, вже п'ятдесят шість градусів. Пройшло трошки більше п'яти хвилин. Ось такий димохід в мене.
Ось це, що я казав, місце, де буде, я думаю, забиватися, це коліно. Вже колесо зайнялося. Дим не дуже чорний, я, чесно кажучи, думав, буде набагато чорніший, але я ж кажу, я топлю разом з дровами. Ну, не з дровами, а углі залишилися спочатку від дрів, а потім вже закинув саме колесо. Пройшло буквально п'ятнадцять хвилин, вже труба почала набагато більше диміти, і такий характерний аромат, навіть не аромат, запах, запах паленої резини почався. Ну, таке собі задоволення. Добре, що в мене з тієї сторони сусідів немає. Дим зараз валить повністю в ту сторону. І ось такий димок почався. Вже в самій котельні також трошки є запах. Для мене буде найцікавішим, скільки сам будинок набере температури, скільки котел, за який час набере температури, та найголовніше, наскільки заб'ється сама витяжка та скільки знадобиться часу, щоб її відчистити. Тому що я думаю, що від такої кількості резини дуже має забитися. Ну а там поглянемо. Можливо, не все так буде страшно, як я вважаю. Трошки з іншого ракурсу. Дим почав валити повним ходом. Зараз подивимося, наскільки температура піднялася на котлі. Так, п'ятнадцять хвилин часу, у нас майже сімдесят. Коли починав розтоплювати, було п'ятдесят градусів, нагадую. Зараз трошки подивимося, що в самому котлі відбувається. Привідкриємо, поглянемо. Гарненько горить, навіть дуже. Ось тепер такий от чад пішов. Ось так розгорілося. Ось чому я кажу, що топити резиною не можна. Я максимум до цього кидав одні бутилки, старенькі колеса в мене залишилися. Я сьогодні допалю те, що розрізав. Оці два навіть не буду кидати, не буду навіть пробувати. Я думаю, воно того не вартує. Так, тепер по температурі вісімдесят п'ять градусів. Я максимум доганю до дев'яноста і все буду прикривати піддувало, тому що більше мені не потрібно. Зараз підемо до будинку, подивимося, скільки в будинку температура. Це вже пройшло майже тридцять хвилин. Потрошку почала підніматися, але це пройшло всього дуже мало часу, порядку тридцяти хвилин. Отже, температура після закиду другого скату ось така.
Батареї нереально гарячі. Хоча це ванна кімната, я ж кажу, ванна кімната в мене найхолодніша. І тут у мене ось таке величеньке-величеньке вікно. Отже, шановні, в мене вже вечеріє, шістнадцята година вечора, ще поки що день став довший, поки що видно. Зараз подивимося, що в котлі. Закинув вже половинку. Це виходить півтора скати за сьогодні закинув. Зараз подивимося, що там. Горить дуже сильно, я навіть більше не буду туди лізти. Вже сонечко сіло. Димить зовсім трошки, можливо, забилося. Ну то вже завтра подивимося. Друзі, отже, у мене ранок, сьома година ранку, а зараз підемо почистимо, подивимося. Вчора встиг стопити три скати. Максимальну температуру, яку я хотів нагнати, не вийшло. Вийшло нагнати двадцять три з половиною, хотів нагнати двадцять п'ять, але трошки не вистачило. Та я, в принципі, трошки підзабувся. Один скат у мене швиденько прогорів, третій скат, коли вже розпалював, знадобилося заново розпалювати, тому що скати дуже швидко прогорають і потрібно заново розпалювати буде, тому що це не дерево, не вуглі, їх там не залишається. Три-чотири скати, щоб повністю опалювати будинок, але це не головне. Зараз підемо подивимося, як виглядає сам котел, наскільки він забруднений та сама витяжка. Отже, друзі, що можу сказати? Котел досить-досить брудний, досить багато на ньому нальоту. Після того, як топив дровами, такого, звісно ж, немає. І ще одне, дрова в мене взагалі не догоріли, це я на ніч закидував, тобто витяжка дуже погано працювала. Ось що буде, коли будете топити колесами. І це всього-навсього півтора скати. Зараз друге відділення покажу. Ось таке друге відділення. Також дуже-дуже багато. Зараз все це буду вичищати та покажу. Буде більш зрозуміло, тому що тут не дуже зручно знімати. Зараз все подивимося. Отже, це у мене з самої витяжки, сама проволока. І ось скільки це те, що було наліплено на самому котлу. Я ще скільки не вичищав, та скільки уваги та часу не приділяв. Дуже довго це чиститься, я ще до витяжки навіть не переходив. Зараз сюди буду все щищати з витяжки. Отже, витяжку подивився, витяжка майже повністю чиста, там трошки вичистив. В принципі, все нормально, але котел дуже-дуже брудний. Це з тим урахуванням, що це шахтний котел Макситерм, що він, як би кажуть, призначений для того, щоб навіть спалювати сміття.
Але як, якось так. Можливо, і можна, але дуже довго це робиться все. Друзі, отже, мій щирий висновок. Ніколи не топіть резиною, колесами. Дуже забивається труба. Ті, хто знімають відео та розповідають, що це круто та класно, можна топити кожен день. Це все, ну, повня, повна, повна маячня. Ніколи так не робіть. У мене котельня забилася, цим всім надихався. Це потрібно або в респіраторі робити, або в кисневому балоні. Це все дуже невигідно та дуже незручно. Так температуру швидко набирає, але в принципі ці колеса також швидко перегорають та багато з ними мороки. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. Пишіть свої коментарі, пишіть свої запитання, на все буду відповідати. Всім па-па, дякую.